Що в сервісному бізнесі більш важливо, ніж перші клієнти, ніж виручка з перших клієнтів, ніж взагалі виручка, це ваш рейтинг на спеціальних майданчиках, в соцмережах, на Google картах, в Гуглі, Фейсбуці, Тамтеко, на Єлпі. Клієнти вибирають вас по рейтингу. Дуже важливо мати рейтинг чотири вісім, чотири дев'ять, найкраще п'ять і нуль, мати їх в десятках або в сотнях. Ніхто не повірить вам, що ви крутий спеціаліст, якщо у вас там два відгуки, навіть п'ятизіркові. Їх повинна бути і кількість, і величина. Американці вибирають за рейтингом. Яка б площадка не була, вони вибирають або за рекомендацією від знайомого, або за рейтингом. Важливо спочатку цей рейтинг напрацювати, брати роботи далеко, невигідні вам, щоб напрацювати цей рейтинг. Якість надання послуги вами повинна бути настільки високою, щоб кожен клієнт вам хотів лишити відгук. Просити потрібно кожного клієнта про відгук. Це ваша репутація і це чому вас будуть вибирати серед багатьох інших.